Всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. Маю сьогодні закази ще. Ще маю закази на три кролики і на, на півника. О, то я молодого півника зарізала. Прийшла з ліса, перебрала гриби. Ой, і зарізала півника тільки що. Гриби поставили відварувати. Ай, а зарізала півника. І кролики мені по, побили. Зараз жінка пів восьмої має прийти і приїхати і забрати. То я маю такий заказ. Витягаю я тут. Ай-яй-яй-яй-яй, яке воно горяче. Ви розумієте? О, воно горяче. О, то я все такий маю, все такий маю сьогодні заказ. Ой, такий маю заказ на сьогодні. Зараз буде горяче. Він все обдирає, бо він молодий, розумієте, він не буде такий. А о, шкіра б десь із нього здирати. Треба було не такий окріп горячий лити. Треба було трошки, трошки, щоб він був постояв той окріп. А то я влила, напевно, що за горячий і таке во якесь. Ну, але вже, що маємо, то маємо. Не знаю, як він сі обробить. Чи він сі обробить добре, чи він сі обробить недобре, той, той кугут. Будемо видіти. Зараз. О. Але жінка просила мене, бо то для малої дитини, знаєте. І вона мене попросила. Та я кажу, та най вже. Бо щось в мене кури, е, старі кури легкі такі, як піри. Легкі. Що вони там, я не знаю. І їді, і їді, і, і, і я не знаю, що з ними є. І не несуться вже так, і легкі. От тепер прийдеться по одній пір'їнці виривати, аби він сі не... Він сі дуже обварився, бо то треба було такий окріп мені не лити. А я, знаєте, то все робить спешка. Все робить то та спешка. Спішиш, спішиш. О, то, то треба, щоб день був розподілений, а не тако. Е, і туди, і туди, і туди, все непри, непредсказуєме таке якесь. О, але нічого. Зараз я помаленьку я його общипаю. Як вже общипаю, так общипаю, але, але помаленьку постараюся, постараюся якнайліпше общипати. І вже на нині і далі, і далі з фасолями не зроблю. Хіба, може, зараз ще сяду, щоб вже від, віддихнути надвечірок та й ті фасолі об, обберу. Не знаю, казала внучка, що мені поможе, але десь має йти вроді би. То не знаю, чи поможе, чи не поможе. Де видно зараз. Ой, зараз. Таке во.
Все, обробила я того півника. Знаєте, я була б його ніяк не різала і все не робила, якби я була вчора все не пообіцяла. Я пообіцяла, жінка мені подзвонила. І я її... Я ж не знала, що я піду на гриби, розумієте? Я ж цього всього нічого не знала. І я думала, що я, ну як, справлюся. Трошки, видите, трошки він на крилах тут, вово, трошки він як обліз і сей кусочок. Ну, вирвався. Ну, але, ну що, тут таке, во якесь, знаєте, загорочу вилила окріп. Я ще не ріжу сі півники, бо вони ще замолоді. Але вона попросилася, що дитині, та й вона в мене постійно е, бере, знаєте, то я вже думаю, ну, най, якщо дитині, то най вже так, най вже так заріжу. І, і оце во, що я зарізала. Вони файні, жовті такі, собі були одного там м, зарізали на, на той во. Ну, а так на, на продаж, то ще замалий на продаж. Ну, але вже, що є, во, ще й, ще й осасів чіпила. Мух нема таких, а осасів чіпила. Зараз я його буду шмалити. Пообшмалюю, розберу. Легенько його обіжу. Там що його таке треба. Його легенько так обіжу, обіжу. І все. Там ніби того нема. На тім півникові. Щоб я аж так дуже його обшмалювала. Там. Лиш так чуть-чуть. О, і все. І так буде добре. Зараз закручу той балон. О, от і все, і все. Вже таке буде справлення. Зараз я його зніму і буду розбирати. Сьогодні я вже показую весь день свій, що я, в принципі, цілий день роблю. Ні, я часом, що я один раз сказала, що я лягаю і лежу. Та є часом, що я і лежу. А це я он, не, не лежу. Не лежу, бо, бо щось так не, не заходить лягати, розумієте? Не заходить лягати. І мушу це все м, зробити. Мушу це все зробити з тим півником і з тими кроликами. Зараз буду важити їх, зараз покажу вам, які в нас кролики. Видите, я вже обробила того півника. Файний півник, жирний такий. Ой, там поставила жолудок і поставила е, той, печінку. А тут ще такий, о, знаєте, о, е, такий, що півник молодий і гарненький, гарненький такий, то я її все зарізала. Я не знаю, схоче вона тих лапок возьме, не схоче, як схоче. Я поставила, голову викинула, а то то лишила. То я зараз буду витягати ще крилі, і то то все, і поважу, скільки воно важить. Бачите, тут в мене є три кролі. Я вже когутика Когутика сюди поставила у кульок. Бачите, зараз ще крилі поскладаю у пакети і зараз їх буду е, важити по, поочередно. О, такого. Ну, в першу чергу я зважу когутика. О, я така змучена, що навіть, знаєте, не хочеться показувати. Я зважу всього когутика, бачите. О, щоб ви не думали, що це я його зважу, що він там у нас заважить, той когут молодий. Я його не хотіла, не хотіла різати, бо я кажу, я би так і не різала. Але, але за того, що то сказала, що то дитині, та я думаю, я вже най заріжу. Не ще за молоді, але вже. Подивимося, що той когут мій заважить. Видите, ще за молодий. Він заважив всього-навсього два кілограми і двісті сімдесят грам. За молодий ще. Дитині буде, але за молодий. Я їй скажу ті м, жіночці, що я більше не буду такі е, молоді когути різати. О, най вони собі одного крілика важу. Тут крілика важу. М, Одного зважу крілика. Такого. А, має два кілограми. Дивіться. Ой-ой-ой, не видно, певно. два кілограми шістсот тридцять п'ять грам. два кілограми шістсот тридцять грам. Ой, один кріль. Один кріль. Ой, зараз другого зважу. Фу, нині за якийсь, якийсь нині день за, за дуже, за дуже навантажений. Я просто не розчитувала, що піду на гриби, знаєте. Ой, так. А цей має два кілограми двісті сімдесят грам. О, цей другий кріль. Ай, менший. Так. І ще цей, цей ще меншенький кріль. Взагалі меншенький. Бо, ну, не було вже з тих більших, лише той самий такий молодий. О. Бачите, кілограм чотириста, кілограм чотириста вісімдесят п'ять, кілограм чотириста вісімдесят. О, отакий в мене сьогоднішній заказ. О, знаєте, ой, зараз я тут поскладаю, я така м-, мокра, що я вам не годна навіть передати. Я вся мокра, я вже не знаю. Нині, нині якийсь, якийсь нині дурний день, певно ж. Добре, добре, все. Ой, дурний день нині. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого і бережіть себе і своїх рідних. І всім пока. Пока я нині дуже змучена, аж дуже змучена. Якесь таке нині не, не, непредсказуєме, непредсказуєме. Все, пока, пока, всім пока.